От так виглядає моя сумка. Ніхто не вгадав. Я думав, буде Феррарі. Ця машина коштує дешевше, ніж цей годинник. Капець вона маленька. Будь вона хуярить.
Ой-ой-ой. Не їде ніхуя. Бля, ну норм.
Купили якусь хуйню. Ого!
Попкорн робиться. Дивіться на цей ручний секс.
Реально прикольно.
І навігатор, телефон Влада і мій батончик.
Він отак бем полетів!
Пол.
Ай-яй-яй.
Кон розривається триста, блядь, сил.
Доброго раночку. На годиннику сьома. Я зараз зібрався, буду виїжджати, щоб забрати свою нову тачку. Нова тачка мене дуже, чесно кажучи, мотивує, піднімає настрій. Я прям уявляю, що вона тут буде стояти і що я буду багато часу проводити за її кермом уже в цьому сезоні. Тож настрій в мене прекрасний. Зараз збираємось з бандою і виїжджаємо в інше місто для того, щоб її передивитись. І якщо там все окей, то сьогодні плюс один в мій гараж. От так виглядає моя сумка. Я, знаєте, як той самий валютчик, який колись на базарах стояв і обмінював валюту. У мене, як мінімум, в Чернівцях так все і було.
Чи надо, блядь?
Ну що, дракон, ти готовий?
Добрий раночок. Ми їдемо купляти.
Так, ми це все запікаємо. Твої ставки. Ми проїдемо сьогодні на двох машинах чи на одній?
Я вже думав, так, а як будемо добиратися? Та сто процентів на двох машинах. Дали йому тих злотих, на, сука, купляємо, поїхали.
Щоб ти розумів, ніхто не вгадав, що це буде за машина. Прикинь, ні одного варіанта. Тобто марку вони ще називали, але конкретної моделі ні. Ні одна людина. І в мене ж багато е, хлопців, дівчат, які за машини шарять. Наскільки це ексклюзивна штука. Причому, коли люди побачать, що це не просто ексклюзивна тачка, а ще й затюнена ось цією компанією дуже відомою. Ну це просто вау. <laughs> Ну, може хтось сказати, я думав, буде Ferrari вісімсот дванадцять Superfast. І мені хтось писав, прикинь, на трек, що тачка за полмульта. Ну, але не зовсім.
Вони, вони скажуть АВТ Баварія.
<laughs> Да. Так, вся банда в зборі. Всі такі серйозні зараз. <laughs> Все одно, що їдемо купувати якийсь С-клас чисто. У нас, у нас така от банда. То що вчора Андрюха говорить, ми такою бандою їдемо брати, ну насправді недорогу взагалі машину. Коли ти береш якусь тачку М три, наприклад, просто кидаєш сто тисяч, сто двадцять плюс тисяч доларів тезера, потім просто приїжджаєш, вже по факту забираєш. З іншого боку, коли ти береш нову машину, тоді можна так ризикнути. А коли ти береш машину з пробігом, яка вже, можливо, на Нюрбургрінгі ганяла, то якось потрібно і голову включати. То що я вже на гольфі один раз так приїбався, прямо скажем. Був чотирнадцятим власником, купа проблем, болячок по тій машині була, шпакльовок, і я це все не зміг діагностувати перед покупкою. Прикиньте, ось так я дав в штангу і потім <laughs> віддувався. Так, наша банда все більша. А ну подивіться, яка у нас серйозна підготовка.
Комп'ютер для перевірки, якісь шнури, якісь інструменти, ще інструменти. Коротше, шанс того, що нас заскамлять, приблизно ноль. Так, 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 я дивлюсь. А, я бачу її, блядь! Вот вона, B M W.
І опа.
Ні-ні-ні, оця Kia. Буду навалювати. Диви, диви, пан Полік такий думає: о, курва, мать! Так.
Бля, ебать, тут реально автосалон говна. <laughs>
<laughs>
Так, смотри, прикольно виглядає взагалі троєчка в універсалі. Хтось взагалі таке бачив? А я бачив, смотри, прикольно. Реально, відончик, nice, nice. Така отут, коротше, автоплощадочка. Я Влад, відеооператор. Отакі у нас люди приїхали. Де це та сама машина? Що там, Влад, ти бачиш її?
Я бачу. Слухай, виглядає реально прикольно.
Блядь.
Ти згоден?
Вона реально мала.
Така якась курка така, знаєш, така.
Вона така маленька просто, піпець.
Так. Так, так, так. Як вам на перший погляд, не корч? Так, давайте я вам буду розповідати про тачку. Це Audi S один A B T.
Давай, перше враження.
Прикольно! Чувак, прикольно! Руль, дивись, він такий, знаєш, бойовий.
Охуєнний руль.
У мене тут питань нема. От по тому, як виглядає, пахне нормально, диви. Тут, в плані того, як воно виглядає, я не розчарований поки що. Ну, затерто тут понятно.
Кнопочка.
Понятно, що машині вже десять років. Руль зразу перешивати. Знаєш, ти тільки приїжджаєш, зразу його знімаєш нахуй і в алькантару.
В Алькантуру?
Ну, звісно.
О, чина.
Я би оцю ще штуку в алькантару. Ну, що ти скажеш?
І перейшов би.
Давай так, твої емоції.
Давай, давай я сяду, скажу. Відразу ж враження, посадка норм. Чесно, виглядає, як, як я сидів в ер вісім першого покоління, блядь.
Ну, я хотів це сказати.
Чесно, от без прикола, от руль, е, приборка виглядає, єбать, як стильно.
<laughs> Ну да. Я думав, що він більше витертий, кстати, ну непогано.
Кнопка. Так, відчуття при переключенні. Ну, обично. Хотілося, щоб вона була коротша куліса, така, знаєш, тут прям, прям надо.
Угу, бойова.
Ну, м'яка.
Угу. Вдягнув цей.
Коротше, це у нас хетчбек. Тут така, типу, полукожа. Шкіра, ткань. Пахне нормально. Ну, чесно, от приборка — це просто стільок. Не вистачає ліпістков, <laughs> але вони тут і не повинні бути. Місце ззаді. Місце ззаді є. Відносно. Тут такі значочки A B T. Двері такі, ну, не маленькі. Скажи, що, ну, прикольно.
Дивіться, в чому прикол. Бачите, ось це окремий блок тюнінгу від A B T. A B T – це, ну, типа, найкрутіша тюнінг-контора, яка є навіть частиною Audi. Дивіться, A B T Power.
Все офіційно, все прям як потрібно. Тут якийсь впуск, я так розумію, теж нестандартний, він карбоновий. Диви, карбоновий впуск. Помітив? Карбон, правда, жовтенький такий уже.
Ну да, да, карбон.
Но ка ен, бач, A B T, ну слухай, вона на, на тюнінгу такому цікавому.
Вона спереді виглядає дорого. Тобто, якщо не, не дивитись, що це, наприклад, там S один, можна сказати, що в тебе якась там, ну, не знаю, типу.
Ну, давай так, не будемо перебільшувати, що прям дорого, але вона виглядає прикольно, значно краще, ніж Renault Megane. Що, хлопці?
Вот здесь по стоечке у меня есть вопрос, он бьет постоянно.
Коротше, він сказав, що вона була е, вдарена в цю сторону.
Коротше, на Нюрбургрінгу чуть-чуть валився, я понял.
Е, в Гер- в Німеччині був один власник і в Польщі був один власник.
Ага. Ну воно жорстке, да, таке?
Ти поняв.
Да, дуже нога втомлювалася, там вони типу його здали, але його типу не могли здати.
О, так це охуєнно.
Андрій, ти такий гігант біля неї, просто <laughs> капець.
Е, ні, іменно куліс, куліса думав.
А ззаді вона теж дуже гарно виглядає. Блін, мені подобається, слухай. Стильово достатньо. <laughs> Давай туди падай. Ну, слухай, слухай, дивись, що я хочу сказати, я не розчарований тим, як вона виглядає. А там далі будемо дивитися. А порівняйте, наскільки великий X і наскільки маленький оцей от S один бардачок чисто. <laughs> Ха-ха, жесть. Ну і в цьому є кайф. Кайф в тому, що це зовсім різні машини. Що вони там спорять прям серйозно. А.
Як ти думаєш, передня резина, який розмір?
Блін, не знаю, шістнадцятий якийсь.
двісті п'ятнадцять сорок ер сімнадцять.
А, ну от, малютка, малютка. Бардачок, я ж говорю.
Туда.
Ну, занижена нормально. А, це той самий вимір пальцями, да?
Ну тут три, да, от щоб було б ззаді два, по двом пальцям.
А, я пам'ятаю, сторіс говорить, в мене на ем три спереді три пальця, ззаді один палець. Чисто пальцями чувак міряє.
Ні, ні, в мене спереді п'ять.
Подивіться на сідушки. По-перше, ну, сто тисяч плюс пробігу, виглядають шкіра і дуже нормально. По-друге, в принципі, подивіться, червона оця строчечка, A B T, S один, ну, виглядає дуже приємно. От я дивлюсь, і в мене немає такого рвотного позиву, тому що вона достатньо доглянута. Звичайно, кермо, ну, ми просто будемо одразу перешивати, але в усьому іншому я задоволений. Ну, будемо дивитись, що скажуть хлопці. Будемо розбирати на молекули, дивитись циліндри, щоб нам не підсунули свиню. В чому взагалі прикол ось цієї тачки? Давайте я вам розповім. Тому що для когось може здатись, що це якийсь абсурд брати маленьку заряджену машину, але якщо розібратись з задачею, все стає дуже зрозумілим. Я хочу ганяти на треку, мені потрібна машина невелика, недорога, яку не жалко, але яка може швидко заходити в повороти, значить вона має бути, знову ж таки, легка. Не дві тонни, не тонну дев'ятсот, не тонну вісімсот.
А десь півтори і менше. Ця важить тисячу триста кілограмів максимум, і це дуже класно. По-друге, хотілося на ручці. Бем-бем-бем! І це буде емоційно. Можливо, це не так швидко, безперечно, але це більш емоційно, прикольно, нестандартно, і це дає якісь свої нові емоції і відчуття. І третє, потрібно, щоб вона була досить потужна, тобто, щоб вона одразу була створена з такими задачами. ес один це не а один, відповідно, вона одразу під спорт була створена, плюс тут тюнінг ABT, відповідно, це охренітельний варіант, якщо нам все підійде, то я буду сильно задоволений. Як я взагалі вирішив її конкретно глянути? У нас є чат ді ті ем Tuning Track Day, і хтось просто кидає там оголошення, я переходжу, дивлюсь і думаю, вау, прикольна тачка. До речі, підписав то повідомлення хлопець по типу дуже класна, раніше вона коштувала дорожче, зараз, якщо хтось шукає, це класний варіант на трек дні. Я такий думаю, блін, я постійно відкладав цю задачу, я хотів щось купити, але не знав що, не міг ніяк наважитись. І коли я глянув, вона мені одразу сподобалась, тому що це німецька машина, я не хотів Рено, французів, всяких японців. Я глянув, я закохався, і я одразу пишу Андрію, давай подивимось, поїдемо. І от ми організувались, і ми тут, не знаю, мені чомусь здається саме зараз, що шанси її взяти дуже великі. Але треба, звичайно, зробити тест-драйв, зрозуміти, наскільки вона окей по стану, але усі інші аспекти зараз ок. Капець, вона маленька. <laughs> Бардачок поїхав. Знаєш, що прикольно? Я дивлюсь, в нього вивороту такого майже нема. Він, він такий короткий, що він так вук і поїхав зразу.
Та він просто нахилився, і вона поїхала, бля. Хоча пан Полік такий думає, та там, бля, турбіна не работає, блядь.
Треба все-таки впарити дурачкам.
<laughs> Акуратненько проїде. Брат.
Чорний інфобізерський запускаторський кеш. <laughs>
Брат, скільки треба курсів продати, щоб от таку машину купити?
Небагато взагалі.
Небагато. Буквально один, один хороший кейс. Буквально там п'ять відсотків, як у експерта чи назис. Ну ти щасливий? От чи так, чи то похуй.
А, ну, я довольний, прикольно. Машинка дуже цікава насправді. І пам'ятаєш звук, коли ми почули, ми такі ого! Тобто ми реально не очікували, що вона така прикольна. І одразу на тюнінгу ABT, даунпайп, там вже подвеска стоїть. Не потрібно мінімум десь вкласти, не знаю, доларів шістсот, щоб там все прям чотенько зробити, але ми вже торганули, ми вже торганули п'ять тисяч злотих.
Копейки на... Скільки? У-у-у.
тисяча баксів.
Чина? Так ти поняв? Це знаєш, коли ти торгуєшся, за ці бабки зразу можна легко пустити в тюнінг і доработки.
Да, так і ми і зробимо, да.
Такий от моментик. Бать, ти шо?
Автосалон такий простенький, знаєш, для звичайних людей, без пафосу.
Приходиш, документик підписав. Ти розказав, як тут працює варіант підпису машинку? Вийдеш потім.
Та що, якийсь документ купівлі-продажі заповнюєш, даєш бабки, власник підписує і все. О, прикольно. Документ.
Прикольно, брат, теперь давай бабки.
Да.
Опа. Сюда, чина, бам.
Раз, два.
Музика з Пабло Ескобара. Бам-бам-бам. Два ключа. Та ти що? Один малій, один тобі. Влад, ну клас. Ти тепер знову вагіновод.
Який ключ?
<laughs>
Ключ, чуєш, тут Ауді було, воно відвалилося нахер. Сумка опустіла, тепер тут п'ять злотих.
Клас, клас. Брат, от нахера тобі ці ефіри, якщо може бути така прекрасна машина?
Ну що, виходить, це щасливий новий власник Audi S один.
І, наверное, сам заведи.
Да, да. Гоп!
А.
Будь вона хуярить.
Наші добре, добре.
Брат, чуть газанеш? Ой-ой-ой.
О.
Хорошо. Не, звук порядок, чесно. Прям, прям хорошо. Сюда, ну.
А, вот ще баб, блядь. <laughs> Я загрузився. Поняв, то що в мене тут ще бабки були. А я стою в голові рахую, щось в мене не сходилось.
Скільки там денег? Скільки денег не, не дораховувався?
Ще десь п'ять тисяч злотих є. А я не дорахувався три, а вони там лежали.
Короче, короче, считай, косарь заробив.
<laughs> Поняв, ну небагато, я вже думаю в голові. Ну, раз наїбали, ну, на тридцять тисяч гривень, нічого страшного. Як тобі, братан?
Брат, ну смотри, сзади норм сидеть.
Ну що, ми будемо хуярити літом?
Сзади норм. Сзади норм. Да, а! Сзади норм сидіть, кстати.
Прикол в тому, що ця машина коштує дешевше, ніж цей годинник. Але, ну він є і є, що ти з ним зробиш? Ну, типа, статусна штука, окей. А ця машина, блін, ну от я реально довольний, ну по мені видно.
Не, ну реально охуєнно.
Сука.
Реально прикольно. Я вже, я вже хочу почути, як вона стріляє, газує, от оце ці пінки, бам-бам-бам. А вдруг ми зараз поїдемо і такі, не їде ніхуя.
Блять, на механіки <laughs> пиздец. <laughs> Блять, купив, купив якусь маленьку хернюшку. Такий... <laughs> Екран просто дуже смішний.
О, динамік, брат. Брат, динамік. Хуя собі.
Екран такий маленький. Ну як в цілому ця машина, ну дивись, на місці якось достатньо комфортно. І вона не відчувається дішовкою.
Да, нормальне місце.
Вона відчувається, ну, понятно, недорогою, но верно.
Дорогим гольфом. <laughs>
<laughs>
Бля, ну норм.
Ти що гониш? Це дуже прикольно.
Ну, примерно так, и, так, так я и ожидал, вот где-то так.
Прикольно, да! Да, да. Слухай, а вона достатньо м'яка. Ну, типа, я б думав, буде набагато гірше.
Ну, она м'яка, вона м'яка. Вот вообще м'яко.
У мене Ікс жорстче. Охуєть, який він танк! Подивись на цю хуйню!
Да, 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 да.
Такий дядько.
У, блядь.
Блін, це такий хищник. Вау, вау, коли бачиш свою машину збоку. Вау.
Подивіться на цей ручний секс.
А що, ти думав, що я не куплю собі щось таке, да? Буду морозитись до кінця?
Та, блядь, якщо чесно, ти заїбав, да. Дуже довго що то, короче, ти мешкався.
Ну.
Я, я, я чекав від тебе от чого-то подібного, щоб ти взяв і такий, все, беру нахуй.
Пацани, всім пока. А я такий буваю, взривний, да.
От як я. Я, я до цього ж теж був такий, поняв, мнительний, чекав довго, там взяв, купив і такий, ано.
Слухай, руль, сам форм-фактор мені дуже подобається. Просто його перешити, буде шикос. Він достатньо навіть сучасно виглядає. Може, оця штука занадто велика, але в цілому ще й скошений мені заходить страшно.
Бро, так ти поняв? B M W в дві тисячі двадцять третьому році спиздив руль, який зробив Audi в дві тисячі восьмому. Спідометр охуєнний. Це виглядає, чесно, класно. Екранчик маленький підходить цій машині.
Червона кнопочка.
Та їбать, ну охуєнно.
Блін, ну головне, що вона <laughs> завелась. Жепка дуже стильна, вона якась така от прям сті... от такий от обмилок, знаєш? Дуже прикольно.
У типа за останні два роки було два сува, один S Q вісім і один ікс шість M, який стоїть отам.
Стильно, диви.
І купляє, блядь, пиріжок з розміром з мій ноготь і говорить, класна машина. Що з тобою не так, брат? Думаємо про те, що це, коротше, обв'яз знизу скем польський, чи це Polish Technologies. <laughs> Ні, мені здається, якщо його реально прибрати, то воно просто буде виглядати акуратно. Як то його тут, блядь, і не повинно було бути. По факту ти купив купе.
Ну, типа, це купе.
В тебе перше купе, да? Те ж ні разу не було купе.
Да, да. Very nice, very nice.
<laughs>
Ну глянь, ну це що? Ну нормальний автомобіль, ти що, за такі гроші?
Да, да.
Ну давай пробувати, давай пробувати.
Ні, ну руль, ні, ну руль, руль, да, руль, да. Ти ж бачив, як виглядає сучасний руль зараз на Audi? Це ж піздець, мрак нахуй.
Оцей що останній?
Ага, ага, ага.
Ой, бля, щас би. Подожди, а як його? Оп-оп. <laughs> О, ти чув? Я обороти прям піддав. Да, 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 да. Після чотирьох тисяч роздувається нормально.
Ну, вихлоп прикольний. Мені подобається.
Коротун. Я вийшов, я такий звик, що я виходжу, і якось десь я тут стою і отак от, от тут я втикаю.
<laughs> Піснув чуть-чуть.
Оп. Да.
Обично в машинах тут ще пів машини є, а тут.
Диви, тут шість вісімдесят, а там, де ми по трасі їхали, вісім злотих.
Бля, там скем.
Це що за скем? Я думаю, тут бак літрів сорок максимум.
Я думаю, п'ятдесят. Ну, насправді, да, сорок було, в принципі, логічно. Наскільки тут реально місця? Більше, менше?
Багажника немає.
Ні, ну бро, це от в Мазді багажника нема, тут ще хоч щось є.
А, ну да.
тридцять шість. В принципі, да, як і Влад сказав, сорок літрів бакш. сто шістдесят.
Вібрація якась починається. А вона спокійно може двісті сорок їхати, мені здається.
А що тут цікаво по вихлопу?
Ну тут даунпайп стоїть.
Просто pipe, да?
Да. Ого!
<laughs> Тут що там поп- попкорн робиться?
Ого! Та, чуєш, я взагалі не очікував, що так зараз буде. Ого!
Пока. Що ти, маленький?
Бля, реально прикольно. <laughs> Ну, хетчбек. І от реально, кермо, я який раз уже говорю, дуже приємне. І от дивишся на салон, тебе нічого не бісить. Їду в Рено і думаю, що ж за життя в мене таке, що я на Рено сів. М-м, не в образу тим, у кого зараз Рено, але зрозуміло, що це далеко не преміум тачка. І тут набагато приємніше. Вона якась більш спортивна всередині, вона в кінці кінців більш німецька, і це Audi, Audi A B T. І всі документи є на те, що вона офіційна від A B T. Там її прокачали досить серйозно, і прикиньте, хтось з цим запарився. <laughs> Вау!
Ти казав, що це тач... тачка, на якій їздив футболіст в Німеччині?
Німецький футболіст. Deutsche Footballerin.
Коротше, дивіться, у нас <laughs> який навігатор. Це, коротше, телефон Влада і мій батончик, який ми просто так от присобачили, то що Влад два рази повороти проїбав. Влад, що скажеш своє оправдання?
Ну це жах! І, знаєш, поворот один провтикав, ще один, і плюс десять хвилин, плюс десять хвилин. І ми так, ну, просто не доїдемо нікуди.
Пол.
Ай-яй-яй.
Кон розривається просто в тій мікрохвильовці. А! Так, ми ж, коротше, ще не знімали на камеру мій фідбек про машину. Блять, вона реально класно їде.
Давай.
Вона вжимає, я охуєл. Ми коли стартанули, мене вилетів телефон.
Він отак отак бем!
А, чесно сказати, от в мене ж, ну, за п'ятнашку условно є Mazda.
Полетів!
Ну, блядь, чесно, мені Mazda дуже подобається.
Але вона так не душить.
Класніша. Але вона так не душить. Да, от дійсно ця...
Ідеальна тачка — це оцей мотор, наприклад, да? Міата, щось таке середнє.
Да, да, да.
І вона нижча сама по собі.
І вона нижча, вона компактніша, вона якась ідеологія м'яти мені більше подобається. Але, блядь, ця хуйня їде. І, чесно, це охуєнна платформа по принципу вага тисяча двісті — тисяча триста, триста, блядь, сил, блядь, що ще треба? Охуєнний руль, в алькантарку чікс, тормоза кинув і хуяриш той, той трек. Ну, їдемо зараз двісті, типу, Владу страшно, мені взагалі охуєнно. І тормоза охуєнні.
<laughs>
Я торможу, типу, я відчуваю, що їй вистачає тормозів за рахунок ваги.
Угу. Да, да, да.
Навіть якщо ви відчуваєте, що ви не самий успішний гой, ви можете купити машину за п'ятнадцять тисяч Audi ес один і кайфувати, як ми, власники тачок, які коштують набагато дорожче.
За п'ятнадцять, за двадцять тисяч.
Сенс не в дорогих тачках, сенс в емоціях, які ти можеш отримувати за ті бабки, які ти платиш. І висновок такий, що багато тачок, які коштують дешево, але дають емоції єбанісь. Тому, пацани, у вас все буде. Купляйте тачки, кайфуйте. Коротше, заїхали ми на Д Т М, це вже основна студія, і думали, що нас тут чекає ікс шість. А виявилося, що нас чекають взагалі на першому Д Т М. Тому нам треба зараз двадцять хвилин доїхати, і тіп, який взагалі тут у нас знаходиться, каже, чуваки, у вас заднє колесо ззаді якесь приспущене.
Ну, конкретно здути.
І по ітогу скільки там було бара?
нуль п'ять бар. Нормально, десь два. А ми їхали і двісті.
Вона зараз повинна почати їхати, тобто це взагалі було неадекватно. Тобто нас взагалі могло, не знаю, там, ну коротше, злетіти резина. По-хорошому. Блядь, добре, що ми сюди доїхали.
Ну, ми живі залишилися, це саме головне.
Бля, ну це нас поняв. Одводить Бог, просто дивитися взагалі на ті По ідеї, повинна почати їхати.
Ой, бля, реально все одно що змінилось?
Да, логічно, що заднє колесо заднє, ну, було, в принципі, ну, чересчур. <laughs>
Ну що, поки що це фінал. На цьому відео закінчується. Я зараз буду віддавати машину на доопрацювання. Тобто вона має пройти обслуговування, її мають наполірувати, нафарширувати, щоб все було окей. Тому що все ніби як влаштовує, але потрібно за нею трошечки доглянути для того, щоб уже через, наприклад, два тижні я міг спокійно виїжджати на трек і дубасити на всі гроші світу. А поки що на дейлі я, звичайно, буду кататись на своєму іксу, кайфувати. Тож в мене такий вже буде баланс. Дві машини абсолютно, абсолютно різні. І свій трек, шлях я почну саме з такої малої. Буду потрошки прокачувати свої скіли і кайфувати. Вихлоп дуже потужний, прям вау! Ну на цьому все.